Четвер, 22 червня. Ви дивитесь новини на 11 каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Ракетами по мирному населенню сьогодні вночі ворог завдав чергового підступного удару. Дісталося Криворіжжю. Прилетіло просто у приватний сектор. Більш детально про ситуацію в області розкаже наша кореспондентка Софія Куценко. Вона з нами на прямому зв'язку. Соню.
Вітаю, Олена. Кілька потужних вибухів сьогодні вночі чули мешканці Криворізького району. Росіяни атакували мирне населення ракетами з акваторії Азовського моря. Поцілили по приватному сектору. Там є чимало пошкоджень будинків та комунікацій. Дивом обійшлося без жертв та постраждалих. Далі пряма мова.
Понівечені десятки будинків, перебита лінія електропостачання, газопостачання, перебитий водогін. Зараз працюють усі комунальні служби задля того, щоб швидко відновити ці всі понівечені об'єкти. Саме головне, що в результаті цього обстрілу ніхто не постраждав. Всі живі, здорові.
Ми слідкуємо за ситуацією в районі. Більше подробиць дивіться вже у наступних випусках новин. Гучно було і на Нікопольщині. Ворог тричі за ніч обстріляв з важкої артилерії районний центр. Давайте послухаємо.
Артилерійські снаряди поцілили по Нікополю. Люди не постраждали, і рятувальники наразі продовжують обстежувати території і місця прильотів.
Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
Дякую, Соню. Це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла, як пройшли ніч та ранок на Дніпропетровщині. Вночі окупанти скерували ударні дрони на Одещину. Три шахеди збили наші сили протиповітряної оборони. Є одне влучання, але без жертв. Пошкоджене складське приміщення. Минулої доби росіяни завдали понад 80 ударів по населених пунктах Запорізької області, гатили з авіації та атакували безпілотниками. Внаслідок ворожого вогню постраждало троє людей. Майже три десятки об'єктів пошкоджені. Наші захисники дають відповідь ворогу на полі бою.
Загалом за минулу добу підрозділи Сил оборони України знищили 650 російських окупантів, 7 танків, 12 бойових броньованих машин, 21 артсистему, 2 РСЗВ, 1 засіб ППО.
Попри тяжкі травми, вони знову йдуть у бій. Далі історії двох воїнів Дніпровської тероборони. Олегу відірвало кисть, Федорові ворожий уламок наскрізь прошив ногу. Нині обидва реабілітацію проходять на передовій. Із героями поспілкувався наш Владислав Авдієнко.
Вони відбивали атаку за атакою.
Где-то был радиоперехват, что там, говорит, ну, что там, говорит, за киборги, ну, типа сидят, что мы, говорит, с утра до обеда, говорит, вагон снаряда выкинули туда. Ну, а як стріляло 6 огневых, так и стреляют.
Олег – майданівець та учасник АТО. Згадує, того дня двічі стримували штурм росіян. Ворог намагався вбити артилерією. А коли не вдалося, пустив у бій одразу 4 танки. Воїни спустилися у невеличкий бліндаж. Олег з побратимом лишилися на вході. Аж раптом вибух зовсім поряд.
Я его за шею назад, и, ну, и тут прилет. И получается, что попадает по руке, ему в шею.
Олег рукою закрив побратима від уламків. Кінцівка дуже постраждала, лікарям не вдалося врятувати кисть. Але навіть без неї чоловік вправляється із автоматом, навіть сам чистить зброю.
Вот я его развернул. Механизм вставил. Механизм вставил. Все работает.
Тільки-но підзагоїлась рана від ампутації, чоловік попросив у медиків повернутись назад на нуль. І вони дозволили.
А что вы, ну, можете на передок, а почему нет? Ну, что не так, ну, что поменялось? Ну, то есть я что, не смогу работать на пулемете, чи, ну, на автомате так же само. Ну, а самое главное, что, ну, у мене, ну, опыта більше.
Наш другий герой Федір багато років вивчав психологію, працював гештальт-терапевтом. На війну пішов добровольцем, заслужив повагу побратимів і став командиром роти. Каже, навички із цивільного життя стали в нагоді на передовій.
Хто такий командир роти? Це та людина, як я казав вже, яка знаходить в кожному бійці його сильну сторону. З часом підрозділ почав все краще і краще працювати. Наш батальйон. От, я вважаю, що він найкращий із батальйонів ТРО ще й в Україні. По злагодженості, по взаємодії, по відносинам.
Цьогоріч чоловік потрапив під мінометний обстріл. Уламок наскрізь прошив ногу.
Так як раніше ходити я вже не планую, пальці на місці, але саме сустави, які керують цими функціями, трішечки пошкоджені.
Реабілітацію чоловік фактично проходить на нулі, поряд із своїм підрозділом.
Потрібно продовжувати керувати, а перебувати на лікарняному Ну, я не бачив сенсу.
Федір й надалі веде свою роту до перемог, а Олег навчає новобранців вогневій підготовці.
Ну, а хто, ну, якщо не ми? Якщо кожен буде косити і... А ззаду що у нас? Ззаду? Ззаду сім'ї наші.
Доєднатися до окремої бригади ТРО Дніпра можна, подавши заявку на вступ. Номер зараз на ваших екранах. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Облаштувати укриття, розбирати завали, ремонтувати будівлі після обстрілів, шити одяг для захисників та плести маскувальні сітки. Безробітні мешканці Дніпропетровщини можуть приєднатися до армії відновлення. Понад 1200 людей за 4 місяці вже залучили до суспільно корисних робіт. Кожен отримує заробітну плату у 6700 гривень на місяць.
З людини обов'язково укладається строковий трудовий договір, це офіційне працевлаштування, іде страховий стаж і зберігаються всі соціальні гарантії. Платимо за рахунок фонду заробітну плату, нарахування на заробітну плату, це сплата єдиного соціального внеску. І якщо, не дай Бог, людина захворіла, то і перші 5 днів лікарняного.
Сьогодні вшановуємо пам'ять жертв Другої світової війни. Під час кривавих подій загинули до 10 мільйонів українців. Були знищені 700 міст та 28 тисяч сіл. Нині ж історія повторюється. Черговий диктатор намагається знищити нашу націю. Ми віримо, що настане перемога та мир. Балет, гра на музичних інструментах і співи. У Дніпровському театрі покажуть виставу «Привид в опері». В ній поєднали всесвітньо відомі мюзикли французькою та англійською мовами. Скільки готувалися і коли можна буде побачити прем'єру, наша Айміна Арнаут побувала на генеральній репетиції.
Дійство у масках, гра на музичних інструментах та співи. На сцені солістка опери Софія Сорока. Розповідає, на підготовку вистави мюзиклу мали менше місяця. Тепер, коли репетиції на фініші, каже, невимовно щаслива.
Коли ти виходиш на сцену та просто стоїш, це одне. А коли починається дійство, коли починається світло, коли йде дим, це наче у казці.
Створювали цю казку у перервах між тривогами, додає соліст Самвел Адамян. Вживалися в образи, вчили тексти англійською та французькою мовами.
Працювали. Ну, складно, але це приємно, що коли Це закінчується, і ти розумієш, що ну, виходить дуже класно і стильно, і мені здається, що людям це сподобається. Я вважаю, що наша публіка такого ще не бачила.
Такого у театрі ще дійсно не робили. У виставі поєднали хіти з всесвітньо відомих мюзиклів, зокрема «Привид опери», «Нотр-Дам де Парі», «Ромео та Джульєта». Їх, розповідає режисер, виконує ціла команда – 16 солістів, близько 60 вокалістів хору та ще 12 артистів балету. Усе заради єдиної мети.
Зробити в цей важкий час нашому загалу, так, такий глядачу настрій, який трошки відволікає і дає якийсь от такого позитиву.
Побачити прем'єру глядач зможе 23 та 24 червня. Триватиме мюзикл трохи більше, ніж годину. Айміна Арнаут, Валерія Шаляхіна, Дар'я Лисенко та Олег Одринський. Новини 11 каналу.
І на цьому все. Якщо у вас є важлива інформація, звертайтесь на номер нашої гарячої лінії і слідкуйте за 11 у соцмережах. Бережіть себе, побачимось.